Доброго здоров'я, пів шостого ранку. Приїхали на Дніпро дубасити жереха. Тільки що зробив перший закид. Починаємо, не перемикайтесь. Є поодинокі виходи жереха. Це в мене третій закид. Почав саме з чотирнадцятиграмового пількера вольфрамового. Виходів жереху дуже мало. Але є. Наче непоганеньке щось. Ось такий. Ну це вже біля кілушний. Без виходів цього зловив. Тобто кидав навмання. Добрий раночок.
Є. Зійшов. О, це щось. Ударчик. Поїхали далі. <clears throat> Роблю такі помірно повільні проводки. Женеться. Бачу, що є хвильки у районі пількера. Але не є. Так. Бачите, взагалі без виходів. Тобто <clears throat> кидаю просто навмання. І вже є другий жерех, покльовка була. Це теж не поганий. Сьогодні дрібноту ловити не будемо. Тобі привіт. Так, давай відчіпляйся. Ось такий. Давай підростай. Такий жвавий. Ну що, це у нас був другий жерех, ось є вихід. І рибалимо ми десь хвилин сім. Є ударчик. Є ударчик. Якраз на місці, де водоворот. Тобто жодного виходу жереха, але було два удари.
Є вихід недалеко від моєї проводки. Не будемо поспішати. Є. Ось саме тому я і не поспішав. Так, куди ти пішов? Теж непоганий. Так, обережненько. Тихіше. Привіт. Ого, з'їв як. Так, цього треба вже діставати. Так, відпускаємо і цього. Прощавай, підростай. Це у нас був третій непоганий жерех. Цей взагалі проковтнув пількера. Так що час для риболовлі ми вибрали найкращий. Тобто зараз жерех кормиться. Виходів жереха взагалі нема. Повна тиша, ні, ніде нема. Не в мене, не справа, не зліва. Повна тиша. Але три жереха, як ми бачимо, вже вполювали, таких непоганеньких. Плюс покльовок було теж вже немало. І один схід. Ух, удар який. Оце був ударчик, щось непоганеньке. Я вже почав засинати потроху, він так смикнув, що чуть вудка не випала з рук. Теж без виходів, без якогось натяку, що там є жерех. Нікого. Повна тиша.
Так, щось я тут вловив якогось сміття. Покльовок взагалі нема. І вихід був, мабуть, один за десять хвилин. Вже хвилин п'ять виходів не було точно. Це у нас <clears throat> пів сьомої оклок. Тобто жерех кормився до пів сьомої. Є один вихід, є другий вихід. Схоже, хтось до нас приплив. Так, спробуємо. Ще раз на дальняк. Є ударчик. Ось така риболовля. Хто хоче щось ловити, треба приїжджати не пізніше п'ятої ранку. Кидаю за очерет і трошки лячно, що якщо там вхопити, шансів витягти його у мене п'ятдесят на п'ятдесят буде. Тому якщо ми хочемо половити рибку, треба приїжджати о п'ятій, максимум о п'ятій тридцять. І у нас буде годинка-півтори, щоб подубасити жереха. З шостої тридцять повний ноль. Виходів жереха буквально декілька було за останні, скільки вже пройшло, п'ятнадцять хвилин. За останні п'ятнадцять хвилин виходів нема. Покльовок була одна покльовка. Кидаємо на дальняк. Але витягати цього буде, якщо вловлю, дуже складно. З жерехом так не вийде.
Є ударчик. Є. Так, головне тепер витягти його. Так, давай, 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 молодець. Дивіться, він обходить очерет і йде до нас. Оце який молодець. Який же він жвавий. Да, ловити жереха — це кайф. Все, зійшов. Ну, цього ми красиво не відпустили. Але те, як він обійшов очерет, це лайк. Повна тиша, не вітру, не риби, нікого нема. Є вихід поряд з приманкою з нашою, але не бере. Каже, приходь раніше. Що я можу сказати? Мої висновки підтверджуються. Треба або просинатись у четвертій, або пів п'ятій, в залежності від того, скільки вам їхати, або спати і нічого не ловити. Обирайте.